Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Ігор Мурашов, який очолив Запорізьку атомну станцію за тиждень до окупації, отримав російське громадянство ще у дві тисячі чотирнадцятому році під час чергової поїздки в Крим, де має нерухомість. У жовтні двадцять другого року росіяни взяли Мурашова в полон та за кілька днів депортували в Запоріжжя. Гендиректор відмовився від посади і нині працює головним інженером ЗАЕС у Києві. На питання журналістів, звідки ж в нього ворожий паспорт, сказав, батько купив за півтори тисячі доларів. ес бе у проводить розслідування. У Мелітопольському районі старшокласники присягають на вірність Росії. У Костянтинівській школі окупанти відкрили кадетський клас, що контролює Росгвардія. Днями там провели мілітаризоване шоу. Дітей одягли у військову форму і видали зброю. Росіяни намагаються локально наступати з флангів Копані та Новопокровка, щоб оточити роботинський гарнізон. зе ес у контратакує на південно-східний напрямок. Із робочим візитом приїхав міністр оборони України Рустем Умєров. Грабіж під виглядом турботи про переселенців. Запорізький департамент освіти підозрюють у закупівлях втридорога. За минулий рік зробили замовлень на дев'ять із половиною мільйонів гривень. Зокрема, для облаштування гуртожитків для переселенців купили пилососи «Філіпс» та пралки «Індезіт» за ціною на тридцять відсотків вищою, ніж в магазині. Утім, журналістам так і не показали ні техніку, ні кімнати переселенців. Окупанти здійснили ракетний удар по селу Надія. Чотири авіаудари зазнали Оріхів, Роботине та Мала Токмачка. У ЗОВА назвали жахливу статистику. З початку повномасштабки було поранено близько тринадцяти тисяч запоріжців. Загинуло чотириста тридцять шість мирних жителів. В українських військкоматах та ве ел ка виявили вже тридцять п'ять хабарників. Суд заарештував майно злочинців на понад три і два мільйони гривень. Екс-очільник Запорізького те це ка та ес пе теж під вартою. Учора в Запоріжжі представили нового воєнкома. Це бойовий полковник Олександр Марущак. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.